Розповім вам трохи про свою історію знайомства з Lineage два і чому я взявся за створення контенту про цю легендарну гру. Ну, почалося все досить банально. У далекому дві тисячі п'ятому році я йшов додому зі школи і за комп'ютером вже сидів мій молодший брат, який скидав з трьох сі ді-дисків якийсь величезний архів з новою грою. Це було досить незвично, бо всі ігри в той час встановлювалися через лаунчер і вистачало однієї сі ді ар-ки для того, щоб шерити між друзями новинки, а тут цілих три чи чотири. Через якийсь час він починає запускати dial-up модем. Ну, так, кабельний інтернет у той час було щось дуже набагатому і взагалі одиниці його мали. Тож інтернет підключений, швидкість аж п'ятдесят шість кілобіт на секунду, і він починає бігати якимось темним створінням, і тут, о боги, камера повертається навколо, і я бачу досить цікавий ігровий світ. Тоді я ще не розумів до кінця логіку, чому він лупить тих бідних тваринок, але вже захотів зайти побігати. Тож я сидів та спостерігав за тим, як молодший брат прокачує свого персонажа, і як після кожної тваринки у нього додаються відсотки на сірій смужці. Коли у нього закінчувалися синя та червона смужки, він сідав на дупу і чекав, поки вони відновляться. І так з кожним кожним елементом нової на той час для мене гри. Це були хроніки це один. Через деякий час з його допомогою я створив собі свій аккаунт і почав бігати великим зеленим створінням, орком, де на мене, окрім мобів, почали нападати інші персонажі, і, як мені тоді пояснили, зливати в pk. Це було прямо біля села орків, тому я після кожного падіння летів до села та вибігав знову до мобів. Звичайно, це були рейти ікс один, і мені брат порадив підбирати все, що лежить на землі, бо його потім можна буде продати в магазин, і він покаже як. Тож я таки робив. Наступного дня, після школи, у нас з братом вже був поділений час за компом. Години, коли грає він, і години, коли граю я. І він мав мені показати, як мені продавати в магазин те, що я назбирав, і як купити для мого орка хоч якісь шмотки, бо рівень вже восьмий, а голого такі дорослі моби кусають вже боляче. Тож я заходжу в магазин, відкриваю продаж і починаю клацати по ресурсам. Ну, кому вони тоді були потрібні, правда? Про крафт взагалі ніхто не знав. Тож я все починаю продавати, і тут я помічаю, що якась незрозуміла штука має ціну продажу шістдесят три тисячі. Або якусь іншу ціну, але було ну дуже дорого. Я зупиняюся і кличу його. Ми обидва дивимось на це і не можемо віддуплити, звідки воно в мене. Кажу, вибив. Брат каже, ні, таке дороге тут не падає. Каже, може підняв з підлоги, тебе покашили. І тут мені доходить, що ті хлопці, які били мене під воротами, скоріш за все нарвалися на гвардію, і ті їх помили. А оскільки я вмів майже нічого, крім швидко повертатися на спот, і в голові у мене була задача все піднімати, ото може я й підняв, випавши з них рукавиці Карміан. Щоб ви розуміли, на той час це було щось нереальне, ще й на це один з рейтами ікс один. Досить скоро я дізнався, що таке Гіран, дізнався, як то пішки бігти з Глудіна в Гіран, як то продавати речі на тому ринку, і як з величезною сумою в триста п'ятдесят ка adena бігти назад в Глудіо в магазинчик, де можна купити собі бронзову броню. Саме з цього починався мій шлях знайомства з la2, і було дуже багато цікавих моментів, які вплинули на мій світогляд, мій вільний час, мою здатність заробляти навіть в реальному житті і багато чого іншого. І я обов'язково про це розповім, якщо вам буде цікаво, бо історія мого повернення в la2 після паузи в понад десять років незвична і також подарувала мені досить емоцій, нових знайомств та гарно проведеного часу. А як ви починали своє знайомство з лінійкою? З Складно було? Бо якщо задуматися, просто уявіть той обсяг інформації, який ви знаєте про la два. Мабуть, предмети в школі мають менший обсяг у книжках, ніж ця легендарна гра. Задумувалися над цим? Тож бажаю гарної гри, і ми скоро повернемося з контентом. А поки підписуйтеся та тисніть вподобайку. Дуже подякували.